Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде ось такий електромобіль DS3. Назва моделі DS3 Crossback E-TENSE повністю. Це у нас 2020 рік випуску. 50 кВт батарейка, запас ходу в 350 км. Автомобіль у нас привезений з Європи, з офіційних лізингових аукціонів, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Один підкрас, це ось ця дверка, 128 тисяч рідного пробігу. Це у нас передній привід, 136 кінських сил. Так, автомобіль у нас має по комплектації галогенна оптика, LED ДХО, чорний брутальний красивий колір, парктроніки передні, задні, датчики тиску шин на кожне колесо, утримання в смузі, бачить перешкоду, екстрене гальмування, все це у нас є. Повний набір асистентів. 17 легкосплавні диски, гума з хорошим запасом протектора. Якщо цікаво, давайте глянемо одразу рік. Це в нас зима. Рік. Давайте з того боку, бо не завжди з цього боку є. Рік у нас 2022. Офігенський стан, хороша комплектація, приємний, комфортний, хороша шумоізоляція, класні якісні матеріали по салону. Зараз покажу вам детальніше, а поки дивимось, як він виглядає зі всіх сторін. Цікава задня частина автомобіля. Автівка у нас має порт Type 2 зарядний та швидкісний порт зарядки CCS. До речі, Type 2 має три фази, можете звернути увагу. І давайте продемонструю вам, як відкриваються ручки. Зараз візьму ключик. У нас автомобіль має повний безключовий доступ. Ми відходимо. Він закрився. Ми підходимо. Автомобіль відкрився. І давайте поближче звернемо увагу на ці ручки. Ну, крутяк. Просто фантастика. Дуже цікаве рішення. Маємо сліпі зони в дзеркалах, автоскладування, як ви звернули увагу. І тепер ближче до салону. Алькантарові вставочки. Це у нас все м'якеньке, приємне. Воздуховоди в нас ось тут на дверях.
Відкриття. Комбінований салон, шкіра та тканина і велюр такий алькантара. Чорна стеля, підсвіточки декоративні. Давайте тепер дивитися далі. Шкіряне мультикермо з перфорацією. Оцініть, в якому воно стані. Красивий автомобіль, цікавий футуристичний дизайн. Подивіться на це все. Дивіться, які в нас електросклопідіймачі, як вони виглядають. Давайте запустимо запуск кнопки. Потрібно затиснути і відпустити. Електропідсилювач керма у нас. Пробігу 128 тисяч. По комплектації: голосове керування, керування мультимедією, прийом дзвінків. Також у нас є датчики світла, автоматичне ближнє дальнє, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу. Повноцінний клімат. Все в нас працює, холодить. З вашого дозволу я не буду його вимикати, тому що на сонці в нас сьогодні 36 градусів. Салонне дзеркало має автозатемнення, дуже корисна річ. Підсвіточки у нас всі також сенсорні. Ось так от це все цікаво працює. Прикольно. Так, їдемо далі. Маємо кнопочку. Так, стоп. Маємо кнопочку вибору режиму руху. У нас три режими руху. Зараз покажу вам ближче. Еко, Нормал та Спорт. Це впливатиме тільки на те, як інтенсивно буде реагувати педаль газу на ваші натискання. Маємо підігріви передніх сидінь, ліве та праве. Так, навігація. Давайте подивимось навігацію зараз. Оп, ось так у нас виглядає. Якість не... О, яскравість зробив автоматично. Є купа різних також налаштувань. Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay. Електростоянкове гальмо автоматичне, драйв натиснули, обрали драйв. До речі, давайте покажу вам також селектор перемикання передач. Паркінг зверху. Щоб вімкнути передачу, нам потрібно натиснути кнопочку та потягнути важіль.
Це у нас драйв, це у нас задня. Камера заднього огляду, але вона не проста. Вона промальовує, запам'ятовує все, що було, і далі вона в нас показує як 360. Ну, це не повноцінних 360, це, скажімо так, проекційне. Ну, якось так воно працює. Електросклопідіймачі, блокування, центральний замок, блокування вікон. Також шкіра у нас тут, значок E-TENSE, два підстаканечки, прикурювач, USB-зарядочка. Також USB-зарядний порт у нас тут ще один є. Досить місткий бардачок. У нас тут є ось така річ. В аварійних випадках використовувати. Ну і макулатурка. Так, ось такий підлокітничок. М'якенький. Матеріали всі взагалі суперські. М'якенька торпеда, все м'яке, все приємне, класна якість. Шумоізоляція цього автомобіля і м'якість підвіски, гарантую, вона на висоті. Супер все відпрацьовує будь-які нерівності. Матеріали приємні, торкатися приємно. Все воно виглядає дуже преміально. Ну, преміум сегмент Peugeot Citroën, що тут сказати. Ось такий у нас бардачок, він також дуже місткий. Тобто ось моя рука, і ось так поміщається вона в цей бардачок. Така невеличка попільничка або для монеток. Так, і давайте перейдемо на заднє сидіння. Ось так у нас виглядає перемикання між режимами різними інформаційного меню. Давайте тепер перейдемо на задній ряд сидінь. Маємо також заводське тонування задніх вікон. Електросклопідіймачі вже в нас тут. Для задніх пасажирів маємо систему кріплення Isofix. Ось тут потрібно розстібнути і все, маємо доступ до кріплень. Підголівники. Оцініть стан. Також і маємо ось такі кишеньки. Кишенька також ось тут. Та заднього пасажира. Офігенний стан автомобіля. Парктроніки передні, задні, як я вже казав. Противотуманна фара. Камера у нас розташована в самому низу. І, до речі, відкриття багажника також кнопочка розташована ось тут.
Ну, цікаве рішення, не зовсім удобне, тому що вам потрібно постійно пригинатись, але можна відкривати з пульта, затиснувши кнопку багажника. У нас є зарядний кабель для станцій та для домашнього використання. Також у нас є знак аварійної зупинки. І давайте подивимося, що є ще знизу. Є компресор, герметик, буксировочний крюк та противідкатна упора. Загалом повний комплект. Дуже цікава в них така сумочка. Тут також є ще жилеточки. Ну, загалом повний комплект, як я і кажу. Автомобіль має тепловий насос, має терморегуляцію, підігрів активний та охолодження батареї, що дуже важливо. До речі, SOH акумулятора даного автомобіля складає 92%. Якщо потрібно скріншот замірів, будь ласка, пишіть мені на Viber, Telegram за номером телефону, який вказаний в описі під цим відео. Скину вам будь-які фото, відео. Хочете, пробіжусь товщиноміром, без питань, будь-які ваші забаганки. Шильдики DS. Ой, перепрошую. <laughs> Мікроклімат водійського сидіння. Мікроліфт, мікроклімат, кажу, щось я заговорився. Мікроліфт водійського пасажирського сидіння. Також маємо систему кріплення Isofix. І ось тут активацію, деактивацію подушки безпеки пасажира. Загалом офігенський стан, класний колір, хороша комплектація. Давайте ще покажу вам підкапотний простір до повної картинки. До речі, кліренс. Кліренс я не заміряв, але я впевнений, що тут мінімум 16 см. А в принципі може бути навіть і 17. Ось такий в нас підкапотний простір. Все на своєму місці. Все ціленьке, красиве. Хочете звернути увагу на дати на фарах, будь ласка, перевіряйте. Також залишаю VIN-код. Ставте на паузу, перевіряйте. Захочете звернутися до офіційного представника, будь ласка, ми тільки за, щоб ви були впевнені у своїй покупці. Автомобіль у нас знаходиться в місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Також більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vinkar.com. І великий вибір автомобілів у наявності. Комерційні, дизельні, Дизельні мінівени, звичайні легкові, великий вибір електромобілів. Також є автомобілі без підготовки за акційними цінами. Якщо вас зацікавили наші послуги і ви хочете отримати додаткову консультацію, телефонуйте, цікавтеся інформацією, все вам надам детально, проконсультую, розкажу, покажу та зроблю хорошу ціну. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.